Доброго ранку, малята! Сьогодні ми продовжуємо розмову про зиму та запрошую вас у подорож до зимового лісу, де хазяйнує біла зима. Узимку ліс відпочиває, сплять дерева, скинувши листя до весни. Зеленими залишаються тільки ялинки, але й вони засніжені понахиляли свої віти, що прогнулись під вагою снігу. Зимовий ліс потопає у снігових заметах, та коли визирає сонечко, сніг у лісі виблискує, неначе діаманти. Сніг не тільки приваблює своєю красою і холодним здається тільки на перший погляд. Для лісу та лісових мешканців сніг має велике значення. Недарма про нього говорять снігове покривало або снігова ковдра. Холодний сніг здається на перший погляд. Насправді під товстим шаром снігу зберігається тепло, яке захищає рослин і тварин від морозу. Оселі звірів, які впадають в зимову сплячку, теж зверху засипає снігом. Під його захистом тваринам тепло і затишно. Солодко спиться і ведмедикові у барлозі. Сніжок добре притрусив його спальню. От якби не було снігу, ведмідь спав би неспокійно, вертівся, дрижав від холоду. Згорнувся у клубочок в своїй теплій нірці, спить їжачок. А от зайчик на зиму одягнув теплу густу білу шубку, що допомагає йому бути непомітним для хижих тварин. А в сильні морози зайчик заривається в сніг, щоб добре зігрітися. Снігова ковдра у лісі – це своєрідна книга, адже на ній залишаються сліди мешканців дикої природи, що говорить про те, життя зимою в лісі не завмирає. Не всі тварини взимку сплять, вони по-своєму пристосовуються до зими. А ось лисичка взимку не спить. Пережити зиму їй допомагає тепла і густа шубка. Лапки рудої хижачки покриваються шерстю, ніби вона взута в чобітки, що допомагає лисиці спокійно бігати по снігу і не мерзнути. На ніч лисичка робить собі нірку в снігу, де, прикрившись хвостиком та згорнувшись у клубочок, тихесенько собі спить.
Ще взимку не спить лісовий хижак вовк. Напередодні зими вовк обростає довгою і густою шерстю, яка дозволяє йому добре переносити холод. У морози більшість часу вовки сплять у своїх норах, притрушених снігом. На полювання виходить лише з настанням сутінків. Вони добре бачать в темноті і мають чудовий слух. А ось білочка готується до зими заздалегідь, упорядковує своє житло, утеплює дупло сухою соломою, листям чи мохом, запасається їжею, горіхами, жолудями, шишками та грибами, щоб їй і дитинчатам холодною зимою було що їсти. Дітки, пропоную вам зробити аплікацію білочка. Для роботи нам потрібно аркуш паперу синього кольору, клей, геометричні фігури, круг, овал, великий трикутник, менші трикутники і ще найменші трикутнички для вушок та чорні кружечки для носика та оченят. А спочатку зробимо пальчикову гімнастику. Білка високо стрибала, білка в гості всіх скликала, рудим хвостиком махала і горішки роздавала. Наші пальчики розігрілися і готові працювати. Малята, ось така гарна білочка у нас з вами вийшла. Які ми молодці! А на сьогодні наша подорож до зимового лісу добігає кінця. До побачення!